Дякую за питання. Але, як то кажуть, не очеловечивайте, пожалуйста, собак. Вона не людина, вона тварина, вона хижак. Загляніть у рота і побачите великі зуби. Ця собачка приїхала до нас у 3 роки. І, чесно кажучи, така велика собака, 30 кілограм, у нас її вдома всі боялися. Особливо, коли я перший раз її годувала, ставила миску, а потім щось мені потрібно було, і я почала брати миску опять обратно до себе, і вона на мене кинулась і рикнула. Після цього ми стали відпрацьовувати оці моменти, вона перестала це робити. Скажу, що вона стала спокійніше і вона стала звертати на мене увагу. Тобто вона стала дивитись мені в очі і якби так запитувати, можна чи не можна. Коли є такий контакт, це дуже файно. Бо коли собака не звертає на хазяїна ніякої уваги, тікає, ми без повідця взагалі не могли ходити. На короткому повідці також не могли ходити. Вона приїхала, як то кажуть, зі строгачем. Строгий ошейник у нее був. І вона тягнула на цьому строгачі. А зараз вона, якщо ви побачите мої відео, де ми гуляємо, там просто гуляємо, я йду з нею або на короткому повідці, потім можу відпустити. І коли кличу, вона підходить до мене. А раніше вона втікала. І у тих хозяїв, у котрих вона до нас жила, і від мене вона також тікала. Зараз вона прислуховується, дивиться в очі і вважає мене головною. Не вона головна, а я головна. І коли вона спробує рикнути на когось з моїх членів сім'ї, я їй це не дозволяю. І вона прислуховується. Якщо я їй кажу «ні» або «да», вона це знає. І це відпрацьовувалось також на їжі. Просто на їжі це тяжче всього відпрацьовується.